Вітаю вас усіх, друзі! Минулі два прогнози на Бундеслігу зайшли. Байер переміг Борусію Менхенгладбах, а Вольфсбург з Баварією пробили тотал більше трьох. сімнадцятого вересня Мюнхенська Баварія на своєму домашньому стадіоні прийме загребське Динамо. Матч відбудеться в рамках першого туру нового розіграшу Ліги Чемпіонів. На цей матч буде наступний прогноз. Незважаючи на невдалий виступ у чемпіонаті Німеччини, Баварія показала відмінний результат у минулому сезоні Ліги Чемпіонів. Команда дійшла до півфінального етапу, де поступилася мадридському Реалу. На шляху до своєї мети Баварія вибила з турніру Лаціо і Арсенал, а до цього посіла перше місце у своїй групі. Баварія на старті Бундесліги обіграла три два Вольфсбург і два нуль Фрайбург, а в Кубці Німеччини розгромила чотири нуль Ульм. Минулий сезон Динамо починала з кваліфікації в Лігу Чемпіонів, проте команді не вдалося вийти в турнір. Також хорватам не вдалося вийти в Лігу Європи. Прийшлось задовольнитись лише Лігою конференції. Там Динамо показала гідний результат, дійшовши до одної восьмої фіналу, де програла ПАОКу. Динамо Загреб зіграла в чемпіонаті Хорватії один один з Рієком, два один з Горицею і три нуль з Шибеником. У раунді плей-офф Ліги Чемпіонів пройшов азербайджанський Карабах два нуль і три нуль. Очікую, що цей матч буде надзвичайно результативним, тому прогнозую тотал більше трьох з половиною. Всього вам доброго, бережіть себе.